Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 13 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Королева Пентаклів перевернута. Ну, дивіться, тут різні події можуть бути. Наприклад, ви відчуєте погіршення стану свого здоров'я. Можливо, хтось із вашої родини, це жінка старша за вас віком, можливо, мама, старша сестра, тьотя старша, там, невістка старша, хто у вас є у родині такий, буде вам чинити певні перепони. Можливо, ви сьогодні будете витрачати більше фінансів, чим можете собі дозволити, а потім будете жалкувати про те. Також королева Пентаклів перевернута може вказувати на те, що у вас не вистачає певної інформації і вам не завадило б сьогодні звернутися за порадою до компетентної особи, як вам чинити в тій чи іншій ситуації. Тож на сьогодні вам ні, але це тільки енергії цього дня. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вісімка пентаклів, вам так. У вас буде день проходити вдало, можливо, ви дійсно хтось отримує гроші, а можливо, просто будете підвищувати свою кваліфікацію або наполегливо працювати, і результати ви отримаєте саме ті, до яких ви ну, рухаєтеся, яких ви собі бажаєте. Тож на сьогодні вам так, можете сміливо діяти у будь-якій сфері, вас і здоров'я буде підтримувати, і ви не будете зважати на все, що буде відбуватися навколо вас, тому що для вас буде головне те, чим ви будете займатися. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Десятка жезлів перевернута, вам ні. Ну, щось ви не можете пройти, якийсь свій певний урок. Можливо, ви занадто багато обов'язків на себе поклали, можливо, занадто багато хочете встигнути зробити і беретеся то за одну справу, то за іншу, а в результаті ви не можете досягти хоча б якогось мінімального такого результату, який вас би порадував і надихав далі діяти. Тож ви свої уроки наразі пройти не можете.
А тому енергії ці швидко змінюються, якщо правильно висновки зробите, будете опиратися на свій досвід, то ви сміливо зможете це все змінити. Але не сьогодні. Сьогодні знизьте свою активність, приділіть час собі і своєму відпочинку. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.